Ти будь простіша, і люди будуть до тебе тягнутися. А точно будуть, чи так, покористуватися й забутися. Ти слухай, що старші кажуть, вони мудріші. А точно мудріші? Чи просто на світі прожили за мене більше? Як будеш така, то залишишся сама з прицепом. Скоріше за все, це писала якась амеба. Тихіше їдеш, далі будеш. Так може стояти? Тоді вже точно як суперника ніхто не буде сприймати. Ох, безліч порад на одну мою маленьку голівку, що хочуть з нормальної жінки зробити дебілку і щоб мовчала, бо так зручніше не їй, а іншим. Не в їх інтересах, щоб ти знала трішечки більше. А де ж тоді я? Я за ким у черзі у списку під назвою «Можна»? О, оце захотіла. Ти що, якась особа вельможна? Сиди й мовчи. Бо лиш вони як правильно знають. Спочатку дурні нароблять, а потім страждають, а потім щосили рятуйте, благально просять. І жодних уроків, жодного висновку не виносять. І так по колу, по колу розмови пусті ганяють, де бачать особистість, то в сором її вганяють. А я ж так не хочу. Я хочу робити по-своєму, часом і коряво, але за це мені геть не соромно. І не просити дозволу, не чекати чужого схвалення. Мені вистачає себе. Я для себе правильна. Я часом занадто на собі помішана. Була дівчинкою хорошою, тепер стала зовсім іншою. Хоч і за радістю заплатила занадто дорого. Та маю тепер себе із плечима гордими.